Я в своєму будинку, я в центрі міста живу, я в своєму будинку була голова О С М Д, і в мене останні п'ять років величезний прапор України висів на балконі, і всі про це знали. І, ну, дуже багато ждунів, у нас також були ждуні, ждуни в будинку, вони знали про те, що у мене прапор висів. Так, я, звичайно, його зняла, тому що я не хотіла, щоб якісь проблеми взагалі були у, навіть у людей, які живуть, бо їх будуть допитувати, ну, і до мене можуть раптом що прийти, якщо це буде зненацька. А я його зняла, заховала в квартирі, <laughs> досі там лежить захований. От, і я знала, що прийдуть до голов О С М Д, прийдуть одним із перших, бо їм потрібні будуть списки пустих квартир, ну, людей, хто виїхав. І тут або ти йдеш на співпрацю і отримуєш строк в Україні, або ти йдеш на підвал. Ну, вибір був очевидний, що життя мені важливіше за майно, важливіше за все на світі, і, ну, не було навіть варіантів залишатись. Я завжди жила в своєму, у мене завжди було щось своє, тобто я, я розумію, що є люди, які і в Бердянську винаймали квартири, і поїхали, але вони теж в ці квартири купляли і меблі, і всі речі, у них теж там було життя. Але коли ти живеш все жи-, ну, своє, у власному майні, ти не знаєш оцих, оцих проблем з зйомом житла, ти взагалі з цим не зіштовхувався ніколи. Да? І коли таке відбувається, то психологічно важко платити за житло, за чиєсь, коли в тебе є своє. Це от цей бар'єр у мене кожний місяць, я просто ем, одну свою квартиру я здавала відпочиваючи, в іншій жила. І я зараз е, як відчуваю себе як оці відпочиваючі, які е, я в цьому році перший раз вибралась на море, ну це з Бердянську як виїхали, мене психологічно я не могла перейти цей, цей бар'єр, не могла поїхати на море. І в цьому році я вперше вибралася, і я розумію, що коли я приїжджаю на море, мені доводиться платити за це гроші, <laughs> живучи в Бердянську все це життя. Я кажу чоловіку, у мене якийсь в голові дисонанс, я не розумію, як це платити гроші, коли ти на морі жив, ну, приїжджаєш на море, як це? І я зараз себе відчуваю тою людиною, яка знімала житло, да? Але от саме психологічний бар'єр мені найважче. Я працюю в Гештальт-університеті, але я маркетолог. Я та людина, яка приводить людей на навчання, скажімо так. Всі ці рекламні банера і вся ця історія, це проходить через мене. Так? І, але, але в, взагалі я сама цікавлюсь психологією, і зараз я навчаюсь в нашому Б Д П У на психолога. Я вважаю, що це необхідність підтримувати. Я могла б поступити по факту в будь-який вуз, але є необхідність підтримувати своїх, тому що я знаю, що нашому вузу дуже важко витримати конкуренцію, коли в тебе нема свої, знову ж таки, своєї, свого даху над головою. І ем, Скажімо так, у нас люди зараз більше розуміють, що треба звертатись, але через складну економічну ситуацію в країні немає просто можливості дуже багатьох людей це робити. Але е, я хочу сказати так, хто шукає, той може знайти. Е, якщо, ну, моя особиста порада, якщо людина відчуває, що їй дійсно необхідна психологічна підтримка, але немає на це грошей, е, не спілкуватися з чатом джі пі ті, це все одно не людина, це, це ну, механізм, це робот. В чат джі пі ті можна задати питання. Знайди мені, будь ласка, благодійні фонди, які допомагають там з психологічними консультаціями для переселенців. Нехай він видасть список. Насправді існує дуже багато різних установ, благодійних фондів на базі університетів, там, де працюють справжні професіонали, і вони беруть людей в консультації безкоштовно, якийсь курс, там три, п'ять, десять сесій. Так, це мало, це не, це не те, що потрібно пройти курс, так? Курс деякі люди, я вибачаюсь, проходять там рік, два, три, п'ять років, у кого якісь проблеми, але якась підтримка, вона все одно буде. Мені дуже важко, я не можу без свого дому. Я, я ж кажу, я та людина, яка після років, ну, зазвичай люди їхали з Бердянську, тому що не бачили перспектив. А так як я працюю онлайн, мені, в принципі, все одно, де знаходитись, в якій точці світу, то для мене Бердянськ – це, це якась така колыбель така, да, от моя батьківщина, взагалі батьківщина Україна, але Бердянськ – це настільки рідне, це настільки своє, це дитинство, це літо, це найкращі спогади. Тобто важко уявляти те, що твій будинок за двісті кілометрів, а ти не можеш туди попасти. Я дуже багато намагалась вкладати в розвиток свого будинку, прибудинкової території. Я собі, у мене біля під'їзду завжди, до того, як я переїхала, у мене в тій квартирі жила бабуся. Потім вона померла, і я, скажімо, переїхала в її квартиру. Я під нашим вікном прям клумба, і вона всі ці роки, скільки там цей будинок стоїть, там просто зарослі бадилі, це нікому не цікаво було. А мені це настільки неприємно було, це і проходиш мимо комари, таке все негарне. Я все це ми викосили з сусідами, я насадила там купу квітів, я ходила по Бердянську, писала на бе ер де двадцять чотири, хто може віддати квіти, там, ну, у кого сад, у кого дуже багато всього, хто віддасть, бо я хочу на клумбу. От, люд, дуже багато відізвалось людей. Я перла зі Слободки отакий величезний пакет, там було десь десять штук юк цих. І е, насадила у себе у дворі під цей клумбу, я її облагородила, насадила купу тюльпанів. І у мене, е, я зробила так, що я насадила на клумбу квіти, які е, починають квітнути в квітні і закінчують там е, жовтнем, листопадом. Тобто у мене <laughs> майже весь рік щось квітло там. І це дуже було гарно. Я до того ж на другому поверсі живу, я виходила зранку пити каву, у мене така краса, там щось квітне. От, і дуже важко для мене особисто це те, що я не можу відвідати могилу своєї бабусі. Для мене це навіть важче, що я не можу до себе в квартиру попасти.
Дуже багато років була собака, і собаку цю в Бердянську багато хто знав, бо ми постійно в центрі гуляли, діти з нею фоткалися, дуже, дуже красива була собака. Ем, дуже багато людей спілкувались, підходили, питали. М, І я коли його вивозила з, е, е, дому, я йому сказала: сонечко, я тебе привезу на, ну, назад додому, бо він дуже любив гуляти біля моря, він, для нього це було просто, це ж це море, поплюхатись, щось там. І коли ми виїжджали, йому вже було дев'ять з половиною років. І, на жаль, в жовтні він помер, і ну, це такий для мене удар, що я йому пообіцяла, що я його привезу. Але, на жаль, е, але я, в принципі, думаю, що я дотримуюсь свого слова. Я замовила індивідуальну кремацію. М, Він зараз у мене стоїть на полочці, і коли я приїду в Бердянськ, я його десь або біля бабусі, або десь поховаю, як я йому обіцяла, привезу назад до Бердянську. Я дуже любила гуляти о п'ятій ранку, коли нікого немає, на Приморській площі. Оце виходиш, ідеш до моря, е, нікого нема, зелені дерева, листячко, це все така тиша. Ідеш сам з собою, така, або ти слухаєш там музику, і оце до бесід, до бесідки доходиш, або в сторону третього пляжу, або до порту, і оця от, оцей концентрат, центр міста, я і народилась, і жила в центрі там багато років, бабуся в мене теж в центрі жила, тобто центр я знаю як свої три, п'ять пальців. <laughs> От, і якщо можна сказати, це улюблене, це центр, саме центр. Мене смущає тільки один момент, це от ждуни, да, які там є, їх там немало, як ми знаємо. Так, їх меншість, звичайно, ну, більшість людей все одно чекають повернення України. Але я, наприклад, знаю, що, е, е, буд-, будинок, в якому я здавала квартиру, в якому в мене друга квартира, там, е, жіночка, вона мати моєї подруг-, подружки дитинства. І вона, е, наскільки я знаю, вона сама пішла на співпрацю до орків, вона сказала, що вона хоче бути головою ес ем де. Я трошки не розумію, як з цими людьми співіснувати в одному, в одному місті. І я не розумію, наскільки це буде небезпечно перший час, тому що це буде заміновано. І я думаю, що якщо рашисти будуть відступати, якщо це навіть буде, е, не екстрено або щось таке, то вони там все позаміновують, всі посадки, все, що вони зможуть там позаміновувати, вони все це зроблять. Я це напевно на сто відсотків. Вони зроблять як з Херсоном, вони, вони підірвуть всю комунальну інфраструктуру міста, і не во-, не води, не світла, нічого не буде. Е, тобто перший час повертатись, коли там нічого нема, ну це дуже, це дуже важко. Так жити, це правда важко. Е, Коли там буде більш-менш безпечно, ну, я би, я би повернулась в будь-якому випадку. Я хочу додому, я хочу до свого моря, я хочу знову в мій Бердянськ. Як би не було, хто б зараз не ходив, не топтав своїми поганими, вонючими російськими сапогами мою землю, це все одно моя земля, вона не їх, вона не робить, це не робить їх землю. Ну, те, що вони там зараз ходять, що вони там якісь собі придумали правила, щось переписали на себе. Це мій, це моє місто, це Україна в будь-якому випадку. І так, я, я повернусь, просто треба зрозуміти, і це не тільки на моєму рівні, я вважаю, це треба підіймати на рівні ем, того, хто буде керувати містом, як взаємодіяти, як, як один одного розуміти, щоб у нас не було сварок там між тими, хто виїхав і хто залишився, бо кожен з них, з цих ем, людей вважає, що вони найбільш обділені, що вони найбільш нещасливі. А цей конфлікт, я його бачу навіть зараз, от у мене в коментарях в Тіктоці, я просто читаю, я просто, ну, в мене шок. І навіть і у інших людей під відео, коли оці йде зіштовхують, зіштовхують людей, е, ой, та ми поїхали, у нас тепер даху над головою нема, ми бідні, нещасні, у нас нічого нема, без грошей. І так само ті, які, а ми тут що, ви думаєте, щасливі, ми тут ходимо, очі опустили, у нас все забирають, грабують, на підвал саджають. І треба буде шукати на рівні, я вважаю, що це взагалі має бути одним з найголовніших, одна з найголовніших задач е, майбутнього нашого керівництва, це або зібрати якийсь форум міський, або щось зробити, щоб люди порозуміли, щоб вони зрозуміли, що і ті, і ті в небезпеці, і ті, і ті нещасливі. Єдине, за що я переживаю, щоб у нас більше в місті не було проросійської влади. Якщо буде проросійська влада, то я просто не повернусь в Бердянську. Я не бачу в цьому сенсу, бо у нас вже вона була, вона перетворила місто за останні там скільки років, там Пономарьов і вся його там братія, що вони перед... Я, я розумію, що у нього можуть бути свої фанати, прихильники, люди, які на нього працювали, але я бачила, що місто занепадає з кожним, з кожним роком. Якщо брати, ну, наприклад, яке щось раціональне, да, якщо там не підключати якісь мрії, то е, поки що я не бачу для цього можливості у нас, да, ну, найближчі роки. Тому що я бачу Донецьк, я бачу Крим, це вже одинадцять, дванадцять років, дванадцятий рік. І я розумію, що це може бути і з нами. Але чомусь всередині я розумію, що, скоріше всього, що справедливість – це е, така більш сказочка, да, яка вигадана, що немає реально в світі справедливості. Е, але я не вірю, що, що зло, воно не буде покарано. От я не вірю в це. У мене є якесь чітке розуміння, що все одно е, рано чи пізно, чи це буде десять, п'ятнадцять, двадцять років, але ми все одно туди повернемось, бо так не може бути. Ну так не буває. Так було і з Гітлером, він теж окуповував, він теж завойовував, там теж було казано що. Але все одно йому дали по зубам, все одно світ має прокинутись, навіть якщо це буде через Третю світову, через що завгодно. Ну, зло нема, воно не може бути отак от просто залишено. Це тоді не світ, а я не знаю, що просто.